Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Володимир Путін не призначив одного командувача керувати так званою спеціальною військовою операцією в Україні, яку оголосив напередодні. І хоча справжнім керівником вважався Валерій Герасимов, на окремих ділянках фронту діяли різні генерали, у залежності від регіону та військового округу, з якого вони прийшли в Україну. Бо в Кремлі думали, що Україну можна буде завоювати за кілька днів. Але план швидкого захоплення провалився, Україна вистояла і 3 дні, і 33 дні. Тож після відступу російських військ із північних областей Путін делегував керування операцією одному генералу армії, командувачу Південного військового округу, одному з керівників операції РФ у Сирії Олександру Дворнікову. Це сталося на початку квітня 2022 року. Очевидно, що на таке призначення сподівалися в Кремлі, як генерал армії Дворніков має вищий ранг, аніж усі командувачі задіяних армій. Це означає, що його наказів ніхто не обговорюватиме. Не буде звичних уже змагань між генералами, жодних кожен сам за себе, як це було досі. Тоді відмічав австрійський військовий експерт Том Купер. Очевидно, на Дворнікова розраховували, він мав стрімко просунути сили вперед, забезпечивши значний успіх до сакральної дати для Кремля 9 травня, коли в РФ святкують День перемоги у Другій світовій війні. Йшлося про захоплення всієї території Донецької та Луганської областей. Але Дворніков не впорався, на зміну йому наприкінці травня прийшов Геннадій Житко. Він колишній командувач Східного військового округу, заступник міністра оборони Росії з військово-політичної роботи. Як пояснюють експерти, саме цей округ вважався найбільш укомплектованим і боєздатним, тож мав підвищити ефективність. Час командування Житка запам'ятався стрімким звільненням Харківської області. Тож Путін змінив і цього генерала на іншого Сергія Суровікіна. Під останнього була вже створена і спеціальна посада командувача військами РФ в Україні, офіційно об'єднаного угруповання військ. Звісно, на цю посаду міг би одразу бути призначений начальник Генштабу ЗС РФ Герасимов. Проте вважалося, що невдачі РФ у березні 2022 року сильно вдарили по його іміджу. Сергій Суровікін був відомий тим, що брав участь у другій російсько-чеченській війні та військовій операції в Сирії. Його називали катом Алеппо та генералом Армагеддоном за нищівні бомбардування сирійських міст і гибель цивільних. Ще в день призначення експерти говорили, що генерал виступає за масові ракетні удари по українській інфраструктурі, зокрема й цивільній, і вже за кілька днів на українські міста полетіли крилаті ракети. Ракетні обстріли не впливали на втрату Росією контролю над частиною правобережної Херсонської області в листопаді. Тож 11 січня 2023 року Суровікіна Путін зняв із посади і призначив заступником нового командувача військами РФ в Україні Валерія Герасимова. Так, протягом неповного року Путін кілька разів змінював загальне командування операцією в Україні. Ми вже не згадуємо про часті зміни на окремих ділянках фронту. У звіті Американського інституту вивчення війни ISW аналітики говорять, що Володимир Путін у цьому питанні діє як Йосип Сталін під час Другої світової війни. Обидва правителі з обмеженим воєнним досвідом, але й заздрістю щодо військових подвигів інших. Путін не міг припустити, що в перемоги буде Інше прізвище, а не його, як і Сталін усунув свого часу маршала СРСР Георгія Жукова. Путін, імовірно, намагався вдати із себе головнокомандувача та натхненника успішного вторгнення в Україну. Захоплені російські військові плани показали, що Кремль очікував, що російські сили захоплять Київ за лічені дні, і Путін, імовірно, хотів оголосити це швидке вторгнення особистою геополітичною перемогою, пояснюють експерти ISW. У Путіна немає військового досвіду, що, можливо, ще більше сприяло його рішенню не призначати командувача для свого вторгнення, який міг би посунути його, приписавши собі заслуги в очікуваній драматичній перемозі. Так Путін робить усе можливе, аби зберігати контроль над ситуацією і не давати військовим всю повноту влади. І саме тому перші 8 місяців повномасштабної війни Путін, незважаючи на поразки, не призначав окремого командувача. Та навіть коли призначив, як і раніше, дозволив, аби вони суміщали посади і виконували подвійні функції. Зокрема, Дворніков і Житко, окрім управління угрупуванням російських військ в Україні, також залишалися головами своїх військових округів. Суровікін лишався командувачем повітряно-космічних сил РФ, а Герасимов зберігає посаду начальника генштабу РФ. Аналітики ISW говорять, що прихильність Путіна до зміни персоналу є символом його стилю внутрішнього правління. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.